Друзі, привіт! Ви нас чекали? А у нас сьогодні щось особливеньке. Ми будемо з Федією та з моїми хлопцями Платоном та Міроном щось пробувати. У нас сьогодні будуть секретики, але й будуть призи. Призи будуть смачні напої. Але я вам скажу по секрету, там є навіть несмачні. Ви готові куштувати напої?
Да!
Так! А ви підписалися на наш канал? Платон, а ну запитаю наших друзів.
Подписывайтесь на канал.
Якщо ні, то скоріш, скоріш, хутіш. Давайте з нами. Ми починаємо нашу естафету. Так ось, перше, перше завдання буде в нас пробувати Платон. Пробуй ось так.
Я, я,
Що це таке? Ану скажи.
я, т, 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 т.
Що це? Ти не знаєш? Мірончик, ану давай ти спробуєш. Підожди. Пробуй.
А, это, это что?
А я.
Підожди, зараз я спробую. Ва, це солона вода.
Это что такое?
Що це таке? Ми будемо зараз пробувати другий напій.
Вкусно.
Смачне? А що це таке?
Да. А что это еще?
Ні, ти з трубочки дивись звідси. Що це таке?
Это, это, это сок томатный.
Це сок томатний. А я хочу спробувати. А ну дайте мені.
Попробуй. Вкусный.
А, смачний. Мірончик, хочеш скуштувати?
Да.
Стой, дайте Мірончику попробувати. Зараз піду. Мірончик, що це таке? Що це?
Пьют.
П'ється. Це п'ється дуже гарно. Друзі, ми у вас візьмемо цей стаканчик і будемо цей напій пити, бо ми його розгадали. Пробуй.
Это такой.
Добре, ось цей, пробуй. Спробуй.
А,
Що це, синочок?
молоко.
Молоко. Ти не любиш молоко?
Да.
А дай я попробую. Це кефір, друзі. Це кефірчик. Мірончик, а ну спробуй, тобі сподобається кефірчик? Ось тут, сюди давай. Давай так.
А, он вкусный. Это, мол, это молоко.
Тобі подобається? Йому точно не сподобалось. Не сподобалось. Добре, давайте будемо смачний шукати. Спробуй ось цей, будь ласка. Це вже смачний буде напій. Ану пробуй. Там буде десь сік класний. Ану пробуй, може це сік?
М, Блядь. Это сик.
Це сік! У нас четвертий це сік. Ми знайшли тебе сік. Тобто кефір тобі не до вподоби, а сік тобі до вподоби?
М, э.
Давай п'ять тоді. Мені також сік до вподоби. А Мірончик щось тут.
Попробуй.
Давай я спробую. Ммм. Дуже.
Нет.
Платон, щось Мірон п'є? Мірончик, що це таке? Підкажи нам.
Нет.
Що це?
Нет.
А Мірон п'є воду з лимоном. Йому сподобалось. Водичка з лимончиком, кисла водичка. Тобі подобається?
Да.
Давай п'ять.
А мне, а мне не буду быть вода.
Так, а ну спробуємо, давай ось тут.
Я так.
Ось це. Я буду пробувати.
Ба-ба-ба.
Ммм, мені подобається. А тобі? Може, це сік, синочок?
Ба-ба-ба. Нет, это не сик.
А ну спробуй. Це не сік, це молоко. Ми знайшли для себе дуже багато напоїв, а особливо сік та кефірчик для мене. А, ще для нашого Феді. Смаколик ми не підібрали. Федь, що ти любиш? Який напій? М-м, м-м, м-м. А що це тут? Він також полюбляє кефірчик. Друзі, може і ви полюбляєте? Смачний молочний кефір. Тож приєднуйтесь до нас. І ця трубочка саме для вас. Буль-буль!